Вітання всім! Я думаю, це буде чи не єдине відео на YouTube з порівнянням Unihertz Tank і oukitel WP19. Ці смартфони на початок 2023 року являються найавтономнішими. В одного 22 тисячі мАг, в іншого 21 тисяча. І в цьому відео я покажу вам, звичайно ж, їх візуальне порівняння, технічне, обов'язково тест камер, ну і, звичайно ж, хто все-таки довше пропрацює.
Стараюсь робити для вас цікавий контент, який допоможе при виборі захищеного смартфону. Тому, якщо подобаються ці відео, підпишіться обов'язково на канал. Ну і звичайно ж не можу обійти стороною свій онлайн-магазин twagday.com.ua, де можна придбати захищені смартфони в Україні. Посилання також в описі.
Тож, як виглядають смартфони, ви бачите самі. А от що стосується фізичних реальних габаритів, давайте про це і поговоримо. Перше, що хочеться сказати, це те, що WP19 все-таки трошечки товщий за Unihertz Tank. А тепер давайте покажу вагу. Незважаючи на те, що в танку акумулятор начебто більший, дивіться, що у нас робиться з вагою. 580 майже грамів у нас WP19, і Unihertz Tank у нас має вагу 558, тобто на 20 грамів легший. Так, в глобальному розумінні це невелика різниця. Два смартфони, вони обидва дуже важкі і вони обидвоє в кармані будуть відчуватися. В обох смартфонів є кнопка, яка налаштовується. З цієї сторони знаходиться кнопка регулювання гучності, а також сканери відбитків пальців тут вмонтовані в кнопку блокування. У обох смартфонів є 3,5 мм роз'єм для навушників. Щодо дизайну задньої панелі, тут кожен для себе хай робить висновки сам, мені подобаються обидвоє смартфони. А тут величезний ліхтарик, і звичайно хтось скаже, що він може трохи псує дизайн, але мені в принципі нормально. Цей же смартфон більш підкласичний, тобто така під шкіру панель, металічна вставка, максимально класична. Але от саме дивлячись на цей смартфон, я чомусь відразу згадав кіно старе «Я робот», якщо пам'ятаєте, з Віллом Смітом. От якийсь такий він мені. Щось, коротше, в ньому мені нагадує якогось робота.
Що тут по залізу? Насправді ці два смартфони дуже схожі по залізу та і по ціні також. Тому давайте все детальніше розкажу, а потім поговоримо про автономність, що і буде, напевно, найцікавішим моментом. До речі, хтось мені казав, що Unihertz – це так собі бренд. Але що по факту? По факту, поки в мене цей смартфон знаходиться 3 тижні, на нього прилетіло вже 2 обнови. Причому вони дійсно покращили камеру. Щодо інших моментів не знаю. А от мій тестовий Oukitel WP19 оновлювався за півроку всього лише один раз. Це було 5 липня. Більше обнов на нього не прилітало. Може, з танком буде те ж саме, що і з Oukitel, але на даний момент я бачу, що тут обнови прилітають і вони дійсно міняють систему на краще. Тому молодці, допилюють, стараються.
Ну а тепер про залізо. Процесори тут різні, хоча по факту по продуктивності вони майже такі ж самі. В Oukitel стоїть Helio G95, який виготовляється по 12-нанометровому техпроцесу, а тут стоїть Helio G99.
Більш новий чіп, який виробляється по 6-нанометровому техпроцесу. Якщо говорити про те, як ці процесори працюють, то вони реально дуже схожі, що в синтетичних тестах, що в реальних тестах запуску ігор. Зараз я вам показую скріншоти стрес-тесту. Це був, по-моєму, третій підряд стрес-тест. Я тестував смартфони, щоб подивитися, скільки вони взагалі пропрацюють в такому режимі. І от що уже після 3 годин тесту виходить, ми бачимо на графіку. Те, що в WP19 основному просадка йшла до 80%, а на Helio G99 вона була в районі 85%. Тобто Helio G99 трошки менше тротлить, трошки менше скидує частоту, ну і в теорії він трошки краще працює. Якщо говорити, наприклад, про Antutu, то я був в шоці, але тут майже така ж сама кількість балів. WP19, он бачите, 369 тисяч балів майже, а тут 377 тисяч балів. Тобто процесори по факту продуктивність мають плюс-мінус однакову. Якщо більш детально подивитись результати тестів, то ми побачимо, що на Helio G95, на смартфоні від Oukitel, потужність процесора трохи нижча, ніж потужність процесора в Helio G99, але потужність графічного ядра в Helio G95 більша, як бачите, 100 тисяч проти 92 тисяч балів. Але знову ж таки, пам'ять. В смартфоні Unihertz Tank, скоріш за все, стоїть більш швидка пам'ять, тому, бачите, 90 тисяч балів проти 68. Зараз я виставив на oukitel WP19 також 60 Гц частоту оновлення дисплея, щоб ці смартфони плюс-мінус однаково працювали. І дивіться, якщо говорити про швидкість роботи взагалі системи, про швидкість запуску додатків, тут все плюс-мінус таке ж саме. Ніякої різниці я глобальної тут не помітив. До речі, обидва смартфони не сильно нагріваються. Можливо, це через таку товсту конструкцію, можливо, тепло десь там всередині в них аж пече. Але по факту корпус ззовні майже не нагрівається, що там, що там. І я думаю, кожен із вас зайшов на це відео і для того, щоб дізнатися, а що ж по автономності, хто ж самий автономний захищений смартфон. І давайте я вам розкажу деякі свої замітки. При відтворенні відео з YouTube на максимальній яскравості WP19 пропрацював 33 години. Що ж стосується танку, то він пропрацював майже 34 години. По суті, одна година різниці не є критичною, вона взагалі, можна сказати, це як погрішність, тому тут я не можу сказати, що однозначно смартфон на більш новому процесорі з більшим акумулятором буде прям сильно автономніший в цьому плані, ні. А от що стосується стрес-тесту, який я вам говорив, то танк розряджився за 18 годин, а WP19 за 20 годин. Тобто тут уже 2 години різниці на користь WP19, ось так от. Звичайно ж, тут треба враховувати багато різних факторів. Це і оптимізація, і пам'ять, і дисплей, і багато чого іншого. Але по факту плюс-мінус смартфони однакові, але в стрес-тесті, наприклад, WP19 себе показав краще. До речі, я вирішив собі не показувати вам в цьому відео, як смартфони справляються з іграми, тому що вони майже тупо однаково з ними справляються, і різниці ми з вами на око просто не побачимо. Обидва смартфони підходять для мультимедійного використання, для активного використання в польових умовах, і в цілому претензій немає. Хотілося б, звичайно, 90 Гц, щоб було у танка, але маємо тільки 60.
Довго порівнювати дисплеї ми з вами не будемо. Хочу відмітити, що вони в принципі однакові по своїх характеристиках, але трошки відрізняються по температурі, а також в Unihertz Tank всього лише 60 Гц отримав, в той час як Oukitel 90 Гц.
Так, ну і що стосується дисплеїв. Oukitel має дисплей діагоналю 6,78 дюймів, а Tank 6,81 дюйм. Тобто майже немає ніякої різниці, і це ви в принципі зараз наглядно бачите перед собою. Так, тут різне розміщення у нас фронтальних камер, в танка вона знаходиться збоку, а в Oukitel по центру. Розмір їх майже однаковий. Що стосується зображення, то хочеться сказати, що Oukitel видає трохи теплішу картинку, в той час як Tank трохи холоднішу. Але по факту обоє показують дуже непогану передачу кольору. Тож, якщо, як то кажуть, лоб в лоб порівняти зображення, то різницю, я думаю, ви побачите навіть на відео. Зліва в мене в руці ось тут ось WP19, і в нього картинка трохи тепліша, в танка вона ж трохи холодніша. Кути огляду тут майже такі ж самі, ніякої різниці сильно я тут не помітив. Да і в цілому ці смартфони дуже хороші по якості картинки. Коротше кажучи, за дисплеї однозначно лайк, але не знаю, як їх ще можна порівняти. В цілому і той, і той мені подобається, але звичайно ж WP19 мені подобається більше за рахунок 90 Гц. Ось і все.
Камери. Я вам раджу передивитись повний огляд Unihertz Tank, тому що вийшов він зовсім недавно, буквально декілька відео назад, там є про що подивитись.
Що ж, давайте розпочнемо з фото. Перше фото – ніч. Тут, звичайно, обидва кадри максимально неякісні, а чого ще чекати? Але, як на мене, WP19 впорався із цим завданням трохи краще, чіткіше, але все одно ви бачите, що якість дуже низька. І порівнювати ці фото з якимись топовими айфонами чи самсунгами не варто. Друге фото, та ж локація, інший ракурс. Тут я просто в шоці, як жорстко WP19 покарав танк. Я думаю, тут коменти будуть зайвими. Все і так досить добре видно в плані чіткості. Третє фото майже однакова передача кольору, але в танка трохи більш висвітлене зображення, але менша різкість. Тобто чіткість. При зумуванні це все видно досить непогано, і це з поправкою на те, що в танка 108 мегапікселів, а в Oukitel 64. Наступне фото, і тут я подумав, чи то в мене проблеми зі зйомкою, чи то в танка проблеми з фокусуванням. WP19 на передньому плані, де і був фокус, сфоткав краще. Якщо звернути увагу на задній фон, то танк досить сильно заблюрив зображення, та і в цілому фото на WP19 трохи цікавіше виглядає. Ну а далі, напевно, найкращий приклад того, хто знімає чіткіше. Давайте так, навіть якщо допустити тряску рук, все одно вона була однакова в обох прикладах. Якщо подивитися під збільшенням на текстуру каменю, то видно, що танк взагалі мимо, Oukitel досить непогано. Підозрюю, що можливо танк через 108 мегапіксельну камеру і недооптимізацію потребує більшої кількості часу для створення знімку, але вибачте мене, я хочу, купивши смартфон за $400, дістати його і зробити чітке фото за секунду, а не 5 секунд витримувати себе в одному положенні. Селфі.
Тут на одному із смартфонів стояло дзеркальне відображення, тому не лякайтесь, це я на тому ж місці, але з різних сторін. Коротше кажучи, до селфі камер особливих претензій не маю. Обидві камери справились непогано, об'єктивно непогано.
Так, ну а тепер перевіримо стабілізацію Unihertz Tank і WP19. До речі, картинка дуже сильно відрізняється зараз. Дуже сильно. Тож, зараз у нас приклад відеозйомки Oukitel WP19 і Unihertz Tank. Зараз звук буде йти на WP19, а зараз звук іде на Unihertz Tank. Ну і будемо дивитись на якість. Зображення трохи кропнуте на танку чогось. Зараз перевіримо чіткість. Так. Тепер зараз трошки пройдемося і зробимо швидку проходку. Так. Швидко-швидко пройдемося. Ну і вже можете оцінювати якусь стабілізацію цих смартфонів.
Я сподіваюся, що це відео було для вас очікуваним і цікавим. І подивившись це відео, ми з вами зрозуміли, що ці два смартфони дійсно плюс-мінус однакові по автономності, і якогось явного лідера тут просто немає. У кожного смартфону є якісь свої цікаві фішки, але в більшості своїй вони співпадають. Єдине, що в танка, звичайно ж, величезний ліхтарик, про який я знову ж таки розповідав на повному огляді, варто передивитись. Друзі, велике прохання активніше підписуватися на канал, якщо вам подобаються відеоогляди та такого роду порівняння. Посилання на мій онлайн-магазин twagday.com.ua в описі. Підписуйтесь на канал і всім до нових відео. Бувайте!